Привіт всім! 26 травня 23-го року. Ось і закінчується весна. Уже це ми наступного разу зустрінемось, уже буде літо, червень місяць, іюнь на російській мові. У нас пух летить із тополь. Ось, мабуть, і видно трохи. Ну і починаємо. Да, он літає. Якщо придивитися на камері, гірше видно. Так, підвіконник. Ця моя красуня. Ось, дивіться. Красуні. Тут дві фіалочки. Здоровенний кущ. Еуфорбія тут. Вона вже тут не перший рік, третій рік тут на цьому місці. Так. Плектрантуси з темним листям і з таким салатним листям. І ось до сих пір стоять кали. Хоча вони вже, бачите, позеленіли. От, і стали такі, вже там і серединки не видно, мабуть. Ну, ще стоять. Так, хлорофітом рідко коли показує. Такий здоровенний кущ. І ось дивіться, яка гілка. Я зазвичай їх зрізаю, бо вони мені заважають. Ось, наприклад, якось тут росте, я її зріжу. А ця так в стороні, цю не буду. От вони цвіте біленькими квіточками такими. І вже лежить на столі. Ну, поки хай живе. Лоджія. Почнемо з глоріози. Ще осталась от одна квітка, вже розпускається. Ці пару днів їм, а це вже все. Тут я позрізала. От, і на цій одну ось я зрізала.
І цю сьогодні зріжу. Бачите, і форма міняється навіть, і колір, і форма. Тут ця глоріоза випустила вже третій бутон, там лізе. Скоро почне цвісти. Хоя. Недавно вона цвіла, і знову на тому цвітоносі будуть квіти. І аденіум. Я думала, що сьогодні розпуститься, ну, може, сонце коли сюди повернеться. Ось, бачите, тут бутони, багато їх. Буде довго цвісти, може, і все літо. Поступово будуть підростати. От. Тут ціле сімейство. Да й там теж. Так, гіпоцирта красуня. О, там колерія. Такий кущик гарний, там багато рослинок в одному горшечку. А тут поки ще не цвіте, але вже там бутони, я бачу. Я дорослу рослину за королючку таку зрізала була, а це підростає молоде покоління. Так, гібіскус тут відцвів, кала. Щось не зрозуміла, ти що вже йдеш на відпочинок, листок пожовтів. Фрезії підростають. Так приємно, всі 10. Так, ці гібіскуси, щось я до сих пір два. Вони всі у мене сортові. Правда, назви я їх і не знаю. Але щось відмовляється цвісти. Стоять на сонці, підгодовую постійно. Ну, нехороші. Так, стрептокарпус росте так швиденько, потепліло, у нас тепло, навіть жарко. Ось, і дивіться, яка краса. Антуріум. Скільки це квітів тут? 4, 6.
Ну, старенькі, але я ще не зрізаю. Хай висять, дивіться. Це ще з прошлого року. А це молоденькі. Це зовсім молоденькі, а ці трохи старші. От їх можна по цьому качанчику розпізнати. Бачите, тут повністю зелені, а тут ще ось такі, і тут. Вони розпускаються і такі, наче не дуже великі, а тоді збільшуються, ростуть. Так, тут, ну і пуансетія, як ви бачите, до сих пір красніє. Пару цих пелюсток було, чи листочків упало. Ну, ось появилось зелене листя і тут, і там. Ах, смішна. Так, ну а тут у мене білосніжна красота. Спатіфілум не дуже білосніжний, але тут деякі поховалися, квіти щось не. І тут десь я бачила там, де вона ділася. А, ось все. Щось не піднялося високо. А фаленопсиси — це дітки одного фаленопсиса. Бачите, які. От. І це буде білий, і це буде білий, і це буде підростає. Це перше цвітіння буде у нього. От. Епісція, красуня. Колумнея чи ескінантус, я говорила, я так і не розібралася, що це у мене, а не пам'ятаю, з якою назвою я купляла. Уже не цвіте і от, бачите, бурно росте. Тут ці дві фіалочки я вже в ґрунт посадила, ці ще у воді, але там уже корінці є. Ось зараз вон там видно, можна вже буде їх садити. Так. Ну, ця фіалочка швидко прийнялася. Я коли голови рубала їм, ой, так грубо сказала, ну так було, зрізала. У неї цілий букет був квітів, і я їх обірвала. І от знову вона вже після відновлення нарощує букет. Вона завжди букетами, не треба виймати із-під листя. Є фіалочки, які постійно треба із-під листя доставати. А ця от, сама викидає квіти чи бутони, і вони зверху.
Дуже гарненько. Так, і дивіться, тут дітки. Тут я листя трохи позрізала тут, бо вони накривають і цим в темноті дітки. Ось така красота. Всі листочки дали діток. Ще не знаю, по скільки буде. Ну так. Ці листочки вже з корінцями, буду їх садити. От. Тут хіріта уже он там, дітка одна, поки бачу. Ну, можливо, оце теж вже росте, бо там щось зелене прорізається. От. Ну і тут бігонія. Що тут? Стрептокарпус, і тут ще вони потепліло і почали рости. Кожен рік вони в мене обновлюються самостійно. От це цвітають, такі кущі здоровенні. А тоді потроху-потроху листя засихають, і такий стає, ну, маленький. От. А тоді знову відновлюється. Так постійно. То я, буває, пересаджую, а буває і ні. На тому ж місці, в тому ж ґрунті, оті пеньочки нові листя нарощують. Вже проходила, з лоджії виходила і згадала, що хотіла показати. Ось я якось показувала, що я, ну і говорила, що тільки що говорила тут десь трохи раніше, що зрізала. Вони випрямилися, то такі були кручені. І я всунула, мені шкода було, думаю, хай вони процвітуть, тоді викину. А вони, що ви думаєте? А вони корінці он там наростили. Що тепер їх садить? Нащо мені два вазона одинакових? Ну, побачу, оце ж так, шкода, жалко. І так появляються дублікати. Так, заходимо на цю лоджію. Зараз якраз тут сонце. Правда, вже повертається, вже скоро піде звідси. Так.
Кава, от бачите, теж потепліло, і вона почала нарощувати зелену масу. Ось дивіться, навіть зверху там чуть-чуть виткнулось було і довго нічого не рухалося. А тепер ось бачите як. Я казала, що, можливо, ми зріжемо. От зверху. Тут ще є ось. Але не знаю, наскільки він потужний чи ні, щоб нарощувати. Так, клеродендрум. От почав рости і зразу і бутони буде цвісти. Дуже цікаві квіти. Я показувала, він у мене вже давненько. А тут ось алоє стояв під стіною там. А тоді дивлюся, цвітонос і сховався туди, аж отуди виліз на верхню поличку до кактусів. Я достала і тепер ось сюди його. Бачите, він такий погнутий. Ось тут, на світ Божий сюди його. Так, ця бугенвілія, ой, я там забула кросандру показати, стоїть на вікні, черенки хорошо прийнялися. От, а це бугенвілія. Нормально почувається. Тургор уже є в листочках. Так, тут глоріози, я думаю, що вони не будуть цвісти. От цікаво, а клубень як відновиться чи не відновиться. О. Кактус, я згубила всі назви всіх кактусів, коли пересаджувала. Але мені здається, це, як це він називається? О, тільки що в голові було. Ладно, кактус. Гімнокаліциум. Я бачу по черешкам квітки, гімнокаліциуми. Ось тут у мене великий, а це маленький. Вони аж червоні стали. Я колись читала, що дуже пряме сонячне, ці сонячні промені можуть і пошкодити. Бачите, якого кольору. Я думаю, хай буде тут. Тут і світло, і сонце попадає, але не довго. Побачу, в общем. Так, плюмерія, листочки зелені. Так, пародія, нотокактус пародія. Там вам видніше, бо мені треба <laughs> на стульчик вставати. Я бачу бутончики, але як вони там?
Яка кількість, поки не бачу. Ну, треба піднятися мені. О, і опунція. Тут одна квітка, ну тут уже поцвітало. Ось сонечко і відкрилось. Там я десь бачила і знизу повинно було. Ну, попробуй ще його підійти до неї. Ну, в общем, один рік у мене, ну, шикарно цвіла опунція, стільки квітів було. От. Ну, в цьому році я пообрізала її, зробила так акуратній, щоб вона була, бо така розкаряка була. А тут, дивіться, оцей кактус цвіте майже все літо. О, і дивіться, скільки там квітів. Ехінопсис от буде цвісти. Отам бутон до вікна лізе. Дорстенія цвіте. Ну, ця теж цвіте, мабуть, круглий рік. І тут <laughs> одна квіточка на цій мамілярії, на цій гулі. Ця більше цвіла так віночком. Так, і зараз переходимо до екзотики. Ось дивіться, у мене почала цвісти більбергія. Отак вона цвіте, дуже гарно. Оці будуть вісюльки ще нижче опускатися. І там вони будуть ну, так, закручуватися такі штучки. Ну, цікаво, дуже цікаво, екзотичне таке. Це бромелієве. Воно неприхотливе. Тоді, коли вона цвіте, я цю, їх тут скільки, четверо чи три, четверо. Я її оцю, що цвіте, так, мені дзвонять, треба отбой зробити. Я її зріжу, бо вже вона більше цвісти не буде. Взагалі-то в літературі колись давно я вивчала цю тему бромелівих, написано, що ця рослина повинна вмерти. Ну, ніколи вона самостійно не вмирала, я її зрізала. А там дітки повинні виростати на її місці. І тепер дивіться, яка красандра стала красива. Росте так, так прямо пішла в рост. І майже на кожній гілці, диви, буде цвісти, буде, дивіться. Бачите, ось тут я дивлюся. Цвітоноси, красота.
Так, і ще ж ми ось оліандр продовжує цвісти. Він ті квіти, які він не зразу всі розпустив, а ті оцвіли, я їх позрізала, і оці бутони, без цвіту він був, оці бутони почали підростати. І тепер почали ось розкриватися. Запах, заходиш, такий запах стоїть, дуже приємний. Каланхоя продовжує цвісти, хоча начебто зимою повинно цвісти. Так, і тут все по-старому, тут сукуленти. От. Клівія. Всі на своїх місцях. Нічого не переставляла. Хай собі дядька поставила сюди, бо він там тінь робить для кактуса. Так я сюди поставила. От. Це внизу тут кактуси, я хотіла їх винести на вулицю. Ну, ось побачу. Може, й винесу, може, хто забере. От. Це стоять тут, щоб віддати комусь. Викинуть же не викину їх. Шкода. Ну, це перус. Йому тут, мені здається, і подобається. Сюди попадають і сонячні промені. От. Звичайно, що місця займає дуже багато. І тінь робить там тим рослинам. Хоча сукуленти нічого страшного в тіні можуть бути. От. Я один день присвятила і підписувала. Коли знімаю, забуваю, як називаються. Ось астрофітум. Скільки там бутонів, бачите? Оті ще не знімаються. Сьогодні пробувала, ще тримаються. Оцвів, але не зразу можна зняти.
Так. Ахіменеси ще поки не цвітуть. Ось така красота. Вон сансевієрія. Почали нові листочки рости. І тут, і тут. Я виростила її. Це воно написано Сансевієрія трисмужкова. Я виростила у супермаркеті масюсіньку таку отщипнула дітку. Ну, таку маленьку-маленьку. І ось вона ця побільше. А ця коло неї виросла. Мені дуже вони подобаються. Такі листочки трубочками. Так, ну, пішли. І кухонне вікно. Ось так. Тут, прошлий раз я показувала, тут було дві квітки. От, у цього амариліса паті німфа. І от уже листя як підросло. Одну квітку я зрізала у вазона, а другу я зрізала і поставила у воду. І ви знаєте, тиждень стоїть оце. Ну, вже, звичайно, що вона не тої свіжості. І я так зробила висновок, що зрізавши і поставивши у воду, у них життя продовжується. <laughs> На відміну, чим коли на рослині остається, на материнській. Так, на цьому буду говорити до побачення. Дякую, що дивитесь. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, лайки. І до нових зустрічей. Слава ЗСУ, слава ППО. Майже кожен день у нас обстрілюють Київ. От і сьогодні. Я, правда, й не чула повітряну тривогу. От. Всі ракети і дрони, які запускали, всі збили у нас тут. Так що все добре, дякуючи ППО. Отаке в нас життя. Повітряні тривоги постійні, кожну ніч майже. За травень місяць це в 14 раз чи що. Так, ну все, пока-пока. Миру всім, мирного неба, от, хорошого здоров'я всім. І до побачення!